Банда, усім великий привіт. Знаєш, друзі, приїхав я на те місце, де розривав середньовічну хатку. От, і де знайшов 21 срібну монету, бронзовий перстень в позолоті, ось це місце, де я рив. І я хочу, друзі, ось так продовжити тут рити. Буду, як завжди, з квазарами втретє. Ось, від майстерні «Новий горизонт». І, друзі, попробуємо щось все-таки знайти. Я надіюсь, що сьогодні будемо не з пустими руками. Частота 17,5. За вітер перепрошую. Значить, буду ось сюди далі проривати. Кольорові буду пробувати знімати в онлайні, ну а чорні сигнали вже там, якщо щось буде цікаве, буду зразу показувати, а ні, то вже по закінченню дня вже все разом і вам покажу. Тому, друзі, починаємо. Знаєш, друзі, зачистив від трави територію. І зараз буду її розкопувати і опрацьовувати. Побажайте мені, друзі, успіху. Надіюсь, що щось тут випаде. Ні, будемо зміщуватись далі. Значить так, друзі, було три залізних сигнала, гвоздик і просто якихось два кусочка. І ось є кольоровий. 47, 45. Давайте, друзі, спробуємо разом. Може бути, звичайно, якийсь шмурдяк, але надіємось на краще. Кераміки, друзі, вже багато випало. Друзі, схоже монета. Да, друзі. Перша срібна монета. Але, на жаль, дивіться, вона зігнута. Невже це я її? Та ні. Думаю, навряд.
Вона дуже закиша. Блін, ну величенька. Скоріш за все, якийсь півгрошик, можливо. Так, і кераміка, бачите? І ось, друзі, ой, пінпойнтер. Дивіться, друзі, скільки кераміки. Ось така. От, перша монетка. Значить, банда. Зробив я вже три закопи. Лише одна монета. Кілька залізних сигналів, ну, просто уламочки залізні якісь. Ну і ось така кількість кераміки, ось бачите. Така цікава. Кістки. Видно, що вони тут їли, жили. Дивіться, яка кераміка. Це, я так розумію, була ручечка. От, донце. Знов кістка. Бачите. Донце знову, ще ось донце. Ось, дивіться, донце. О, це, мабуть. О, да, дивіться. Бачили, яка. Коротше, друзі, поки що так. Зараз трошки відпочину. З'їм якесь яблучко і продовжимо рити. Так, друзі, в тій частині нічого не було. Почав її засипати. І тут закопуюся, є сигнал. 35, 33, кольоровий. Стоять. Да. Дивіться, друзі, зверху. Ну, в смислі, зверху. Не зверху, в шурфові, але щойно вона лежала зверху. Друзі, це двудинарій. Ой, перепрошую, не двудинарій, а угорський динарій. Да. Це угорський динарій. Фух, прикольно, друзі. Це вже четвертий закоп, виходить. Нарешті випала більш-менш файна монета. Клас. Залікова. Так, друзі, щойно ось тут був сигнал. І я ось викинув 69, 66. Дивіться. Кераміка. Що це таке?
Вже якась незрозуміла річ. Можливо, пряжечка. А, можливо, і не пряжечка. Можливо, вушко від чогось. Дивіться, тут був залізний шток стояв. Що це може бути? Саме бронзове, а шток ось залізний був. Якась така річ. На жаль, не монета, но знахідка. Так, друзі, п'ятий закоп. Зняв перший штик. Ну, он ще далі буду продовжувати. Тут половинку зняв, зачистив. І є кольоровий сигнал. 49,50. Начебто і десь не глибоко. Ось о. Десь тут. Так. Є. Є, друзі, монета. Да. Угорський динарій, друзі, знову. Знову угорський динарій. Круто. 1554 рік, друзі. Ну, прикольно. 1554. Файно. Друзі, лишень погляньте, що я знайшов. Офігеть. Це якась кераміка, можливо, якісь такі типа плиточки були. Але сам факт, друзі, вони з тризубом. Гляньте. Тризуб, тризуб. Ось два тризуба, дивіться. Оце то круть. Оце то круть, друзі. Гляньте. Гляньте, який тризуб. Файно, і тут також. Два.
Ну, спробуємо трішки його. Гляньте. Фу, ти що? Який тризуб. Оце то круть. Всі кусочки заберу, можливо, вдасться з'єднати. Ось тут вони всі були, зараз подивись, можливо, там ще є. Якийсь був чорний сигнал. Десь він пропав. І це ж тут оцей угорський динарій був. Клас, супер, друзі, пробуємо. Ну, шикарно знайшов, друзі, тризуба. Це дуже символічно, дуже круто. Ух, кайф. Кайф, я задоволений. Це дуже красиво. Супер. Так, друзі, ось що мені вдалося зібрати, скласти. На жаль, ось не вистачає шматка. Ну, я трошки ось так розпорпав. Його немає, на жаль. Ну, можливо, десь ще буде. Зараз розриємо, побачимо. Я так розумію, що це була обкладена піч. Якщо я не помиляюсь, це типу як кафель, так? Чи як воно там вірно називається. Була обкладена піч. Ну, дуже красиво, це просто капець. Я його забираю, я його помию, склею. Ось і, блін, супер буде. У мене крута експозиція з тризубами. Це дуже символічно і круто. Це, ну, кайф. Взагалі, я задоволений. Дуже круто. Воно ще помиється, має бути дуже красиво, воно зелене тут. Ну, бачу, де-не-де лак цей позлазив, но тим не менш, більшість залишилась. Тому знахідка залікова. Забираємо, рухаємось. Друзі, тут де був цей кафель. Почав ритись нижче. Подивіться, скільки тут вугля. Схоже, тут була піч. Просто вугля, капець. Ось, ну і попадає кераміка, але сигналів немає. От. О, дивіться. Прям шмат вугля дістав. Розкришилось. На сигналів нема, друзі. Нижче. Поки що так, ну цікаво. Глибина 3 штика. І, схоже, була їхня піч. Круто. Знаєш, друзі, шостий закоп. І дивіться, був чорний сигнал. І випала набойка на чобіт.
Лізе, ось бачите, глина паляна з хати. І ось такі знахідки. Поки що, друзі, по сріблу мало, лише 3 монети. Того разу була 21. Ну, ми будемо шукати. Так, друзі, робив новий закоп. Викопав ось такого дракона. О, хочу вкусити. Злюка. А, яка злюка. Ладно, чимчикуй. Так, друзі, зробив знову закоп. Якісь гвоздики, різні залізячки попадають. І от, друзі, схоже кольоровий сигнал. 45, 58. Десь він, чи то в стінці, чи то десь глибше. Будемо пробувати знайти його разом з вами. 47. Так. Зробимо тако. Десь він тут. Да. Є, друзі, монета. Фух, нарешті. Нарешті, друзі, монета. Це у нас, схоже, солід. Так, друзі, солід. Срібний солід. Ну, нормально. Є. Четверта монетка. Клас. Ну що ж, банда, усім привітулі. Знову я приїхав докопувати цю хатину. Будемо пробувати продовжувати далі рити. Так, прилад вже зібраний. Повинен під'їхати ще Вованчик. І будемо вже разом опрацьовувати цю всю територію. Територія велика, тому <laughs> покопати є що і є де. Аби ще було стільки сил, скільки цієї території. Так, друзі, ну все, я приступаю. Щось буде, обов'язково буду знімати і вам показувати. Хто не підписаний, обов'язково підписуємось. Ставимо вподобаєчки. Натискаємо на дзвіночки, щоб не пропустити новиночок. Робимо репости відео.
Поширюємо відео, щоб якомога більше аудиторії побачило. Ось. І, друзі, допомагаємо Збройним силам України. Карта в описі під відео та в закріпленому коментареві. Збираємо на тепловізійний приціл. Буду вдячний усім, хто підтримує. Все буде Україна, друзі. Починаємо. 56, 55. Можливо, тут буде щось краще. 43, 44. 43, 44. Є. Ху-ху-ху-ху-ху, круто. Друзі. Крутяк. Дивіться, яка краса. А який зелений. Це коронний півгрошик. Коронний півгрошик, друзі. Оце файно. Так. Давайте зараз. Тут сумочку лишив, щоб не вдягати, бо незручно з нею копати. Ох, який красун. Коронний півгрошик. Трішки зігнутий. Клас. Ну, шикарно, супер. Так, друзі, два закопа зробив. Вже зарив один. І ось тут був другий, позаривав. Ось, друзі, кількість кераміки. Бачимо, і камні якісь є. Ось глина, ось бачите, якась паляна. Ось ліпнина. І отакі шматки кераміки. Ну і, друзі, кілька гвоздиків. Десь я їх там всі поскидав. Півгрошик цей коронний. Ось, бачите, ось такі гвоздики з підков. Ця язичок. Ця бронзова ось штучка маленька. І цей коронний півгрошик. Ось так. Поки що такі результати. Чекаємо Вову, десь має вже під'їхати. От, і будемо працювати далі. Так, банда, приїхав Вова вже. Він зробив закоп, ось я роблю третій. Вова перший, я третій. І у Вови, дивіться, випало їхнє сверло. Вламане, шкода. Чорних сигналів багато. Кераміка, ось дивіться.
Ну ось так. Так, друзі, дивіться, у Вови випав наконечник перший. На жаль, обламаний. Опа. А ну що тут таке? А, керамік.
Кераміка.
Донц. Ну, ось такий дуже шкода, що зламаний. У Вови кольоровий сигнал. <clears throat> Дуже надіємося, що це буде монета. Ще й глибоченько, дивіться.
Угу. Хорошо говорить.
Ой, де це мені так стати, щоб гарно вам було видно?
Дуже гарно.
Файно.
Дуже гарно кричить. Чуть.
Подальше, подальше, да.
Да. Фіг його знає.
Може талер. О! Дивіться, друзі.
Я бачу вже її.
Величенька. Ой, файно.
Ковсеньке лице в поту. Але так знаходяться монетки.
Що це у нас, друзі? Є пшикалка?
Да.
А, не повезло тобі. З диркою, бляха.
Та нічого страшного. Нічого не зробиш.
Це півгрош. Да, півгрош. Ну, рельєф дуже класний. Чи то не дирка? Ні, то певно окись. То не дирка, слава Богу. Ні, не дирочка. Думав, дирочка.
Окс.
Окись просто. Друзі, півгрош. Клас.
Перша є в мене вже.
Клас, півгрошик. Супер. Буде дуже гарний стан. Срібло. Ну все, Вову вітаємо. Перша монета в нього сьогодні є. Дай Бог не остання, клас. Друзі, вподобаєчка обов'язково. Ну ми дуже трудимося. Ще жара така, але, друзі, воно того варте. Супер. Так, друзі, зробив Вова ще закоп, взагалі нічого не було, один гвоздик. Я зробив закоп і ось, получається, в третьому, другому, другий з половиною штик десь. І випав ось такий красунчик наконечник. Фух, прикольно. Клас. Так, друзі, начебто кольоровий сигнал 77. В глибині два штика. Два штика я, друзі, зняв. І він десь глибше. Ого. Прикинь, а тут земля така м'ягесенька, що капець. Зверху була тверда, а тут настільки м'яка земля. Так. Будемо туди викидати.
Викопав? Друзі, щось викопав. Що там? 76, 73. Фух. Так. Надіємось, друзі, що це буде якась монета. Да, друзі. Монета. Фух, монета. Дивіться, яка. О. Братанчик, є монета. Чув? Є монета. Так.
Там кераміки набагато більше.
І глибина, подивіться, якої глибини.
Ого!
Друзі, це що у нас? Це якийсь солід вроді здоровий такий, нічого собі. Да, солід. Солід.
Да. Солід гарненький, великий.
Ну, файно. Друзі, супер. Значить, друзі, дивіться, яка глибина. Зарився. І з самої, вон звідси, щойно. Дивіться, що дістав. Подивіться, яка краса. Шкода, він не цілий. І ось така цей кафель, плиточка, схоже, була. Така, як я знайшов з тризубами. Ось це ось така. І ось ще шматок. І ось ця вся кераміка звідти, знизу. Ось лакована. Фух, і там начебто є сигнал. Ну, зараз. Так, друзі, аж он там в глибині випала підковка, одна ціла і шмат я кинув в сумку. І, друзі, подивіться, що по кераміці робиться. Ще один, дивіться, шмат який. Плиточка ця. Все звідти з глибини. Якийсь шлак. Фух, отак. Знаєш, друзі, дивіться, з якої глибини був сигнал, дивіться, що випало. Чешуйка. Ще й з диркою. Ось так. І скільки кераміки. Ну це капець, оця плиточка, бачите. І що його робити, я не знаю. Воно все там по глибині йде. Попередні закопи робив 2, максимум 3 штика. А цей прям глибокий пішов. Фух, не знаю, зараз будемо бачити. Так, друзі, зарив я цей закоп свій. І ось зловив чорний сигнал поверху. І дивіться, який рибацький гачечок випав файний. Крутяк.
Чималий такий. На якогось коропа, сома. Прикольно, гарний. Так, друзі, пробуємо виминати траву з Вовою, за щось зацепитись. Вова там, я тут. Рили ми ось там. От, і випав в мене наконечник ось. У Вови куча гвоздів. От. Поки що так. Якісь насічки є чи що? Прикольно. Глядачі, Вова в траві дістав монетку, але вона зализана просто в ноль. Так придивляюсь, начебто двудинарій. Срібло. Ну така вона. Дуже залицьгана. Ну, тим не менше, є монета. Глядачі, Вови ще одна монетка випала, ну, на жаль, стан у неї ще гірший, ніж попередній, мабуть, буде. Видно, що це срібло, ну, блін, вона затерта просто. Бачите, в глибині попадають гарні, а поверху якісь затерті всі. Ось так.
Що ж, друзі, на сьогодні досить. Все, бачите, позасипав. Ям не залишаю, все засипав, затрамбував. Знаєш, дивіться, яка гора кераміки. Ну, просто капець. Докопався, мабуть, до полу чи що, на весь довгий фіскарик. І внизу ось такі булижники були, глина багато. І два сигнала свинцю випало, на жаль. Ось бачите, така кераміка. Оцей кафель з тризубами крутий. Я його заберу, склею. Ось стільки, бачите, дрібного заліза ось такого. Ну його просто капець тут. І всі дрібнесенькі сигнали. Я не розумію, чому ось таке щось випало теж звідти з глибини, з полу. Ну і по кольорових сигналах шмат бронзи. Це типу пряжечка чи, можливо, навершя від чогось, чи що воно таке. Так, ще ця набоєчка випала. І 4 монетки. Значить, угорський динарій, угорський динарій. Ось такі. Потрібно чистити, але стан буде в них гарний. 1554 рік. Далі, схоже, солід, скоріш за все.
Ну і ця вбита, можливо, якийсь був півгрошик. Ну і капець, коротше. Ну, але срібло. Тим не менш, 4 монетки. Да, щось сьогодні, друзі, маловато. Стільки накопався. Да. Попередній раз 21 срібна монета, 7 наконечників, бронзовий перстень в позолоті. Знахідки були. Отак. Добре, друзі, дякую всім за перегляди, за підтримочки. Ви в мене найкращі. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Номер карти, друзі, в закріпленому коментареві та в описанні під відео. Збираємо на тепловізійний приціл для наших козаків. Тому, друзі, будь ласочка, підтримуйте донатами, підтримуйте чим можете, але підтримуйте. Репости, друзі, це теж підтримка і теж допомога. Тримаємо, все буде Україна!